Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Треба, дорогі браті і сестри, всім нам об'єднатися, всім нам молитися за перемогу, всім нам молитися за те, щоб Господь врозумив оцього ворога, щоб вони зупинили оцю війну. І треба молитися нам за мир у нашій Україні. Особливо треба молитися за тих хлопців, які зараз стоять на передовій, і за тих, які віддали своє життя за наше мирне життя тут, на цій землі.
Воїни, пішов, пішов наш колючий на той світ. Люди, цей чоловік пішов, починаючи з чотирнадцятого року, добровольцем. Вісім років, цілих вісім років він виживав в цьому пеклі, яке там робиться. Шановні, разом з Сергієм ми пройшли багато тяжких випробувань та виконали безліч завдань. Але, на превеликий жаль, війна не вибирає. І під час наступного завдання знову загинули найкращі люди нашої країни.
На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати, адже смерть найріднішої людини – це велике випробування. В цю болючу мить ми поділяємо горе вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голову в глибокій скорботі. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав нашу батьківщину та кожного з нас.
Жоден, жоден, хто його знав, ніколи не скаже про нього нічого поганого. Він був проявом дійсно, ну, громадянином з великої літери. Він з самого початку, не чекаючи ніяких звіщень, повісток, сам пішов до військкомату і був відправлений на службу захищати нашу державу. Найцінніше, що ми можемо зробити, це зберегти пам'ять про Сергія. Тому що досвід наш нині показав, що наша коротка пам'ять призводить до таких лихих наслідків. Тому він наш герой, один з небагатьох, на жаль. Ми будемо тебе завжди пам'ятати, Сергію.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім Краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко, буде.